Всім привіт! Ви на каналі Димний Аматор. І сьогодні ми куштуємо табачок від MOLFAR "Сонячна динька". Чесно кажучи, кавун ми вже пробували. Не просто кавун. Херсонський кавун. Його протестували. І сьогодні я дуже хочу протестувати саме цей мольфарчик. Так він виглядає. Це та сама лінійка Virginia Line. В нас в складі до цього табачку входить наступне: полуниця, диня та ківі. Тобто в нас виходить не чиста диня, а суміш. Розумієте? Суміш. І це те, що мені подобається. Я от, знаєте, це вже який там випуск, навіть не згадаю по Мольфарові. І я тільки зараз допер, чому у MOLFAR такі прикольні смаки. Чому мені заходить лотос, чому мені зайшов кавун, чому мені зайшла тендітна Монроуз, де в складі знаходиться роза. А тому що, хоч в назві і є тільки сонячна диня, окрім нього основу доповнюють полуниця та ківі. Карл, це ідеально не робити соло смак якогось одного фрукту, овочу, рослини, квітки, будь-чого, а робити їх в поєднанні, в ідеальному поєднанні. Тобто, тим самим MOLFAR робить не просто табак з якимсь смаком. Він робить готову фірменну забивку, готовий мікс. Тобто він вже поєднав все ідеальне, і тобі більше не потрібно нічого робити. Тобі не потрібно думати, що з чим потрібно співставити, щоб забити нормальний табак. Ти просто купуєш MOLFAR, купуєш Virginia Line і купуєш те, що тобі до вподоби. А далі за тебе вже все зробили, тому що там буде все, що необхідно саме для цього смаку. Він вже буде доповнений і ідеальний. Давайте тестувати, давайте заб'ємо нашу сонячну диньку. Ви не думайте, що я забуваю кожного разу, як воно називається. Я все чудово пам'ятаю, просто потрібна якась розкадровочка.
Так, ставимо наші розкалені вуглі, засікаємо час 13:02 і прогріваємо. Так, поки ми чекаємо прогріву, я пропоную поговорити про перші враження стосовно аромату, який допоможе нам скласти смак. Це нагадує, знаєте що? Морс. Якийсь, знову ж таки, літній, холодний фруктовий напій, де багато зелених фруктів. Багато реально зелених фруктів. Я не чую тут ярко вираженої полуниці, але коли ти вдихаєш, то ти однозначно чуєш щось прям таке приємно солодке. Найбільше тут чути саме ківі. Найбільше. Потім іде диня, а потім іде полуниця. Це доволі непогано. Блін, дуже знайомий запах, от прям чогось конкретного, але я не можу зрозуміти, що це. Це жесть. Якщо ви пробували MOLFAR "Сонячна диня" і вам також це щось нагадує, або ви, можливо, знаєте, що це конкретно нагадує, напишіть про це в коментарях. Чи це якийсь, я не знаю, желе якесь з ківі, фруктами, чи щось таке, ну от прям щось дуже-дуже до болі знайоме, але я не можу зрозуміти. Так, ну що ж, прогрів тримається вже практично 6 хвилин, і я думаю, саме час перейти до розкурювання та оцінок. Поїхали! Так, оце розкуру зараз сьома хвилина пішла. На сьому хвилину маємо це.
Я так спішив його добротно розкурити до 8 хвилин прогріву, щоб оцінити його повище. Але, на жаль, ми бачимо, що ні. Зараз пішла 8 хвилина прогріву, а це означає, що це вище середнього по мольфарові зараз. Знаєте, а можливо, він вже розкурився і просто він не надто димний. Давайте фірму зробимо. Вона все покаже. Ну, виходить, що він не такий і димний. Тому я думаю, що я даремно спішив так сильно його розкурити, бо тут немає що розкурювати просто. Просто в цього табака така димність. Ми можемо оцінити димність прямо зараз. Я її оціню в троєчку. Вибачайте, MOLFAR, але цей табачок димить слабенько. Тому димність 3. Прогрів 3. Смак 4. Однозначно. А тепер я поясню про смак. Я накурився і я можу дати вердикт. А чому смак не п'ятірка? Я поясню. Дивіться, в ньому все чудово. Є чудовий баланс, як я і сказав. До речі, після смак іде саме полуниця. Це круто. Тобто, коли я її вкурюю, коли я курю табак, я не чую полуницю. Але коли я видихнув, в мене після смак залишається саме полуниці. Коли я починаю курити, найяскравіше я чую ківі. Коли я починаю видихати, я чую диню. А коли я видихнув, я чую полуницю. Всі три смаки, які додані в цей табак, вони відчуваються. На кожному етапі свій смак, і це просто перфектно. Я не знаю, як це робиться в табакові, але от я відчуваю це саме так. Це однозначно топчик, це круто. Але чому 4? Чому ж тоді не 5? Мені не вистачає м'ятки або льоду, чогось холодненького. Я б міг сміло сказати, що Сонячна диня від MOLFAR – це ідеальна забивка на літо з одним але. Але сюди потрібно додати льоду. Тобто ми купуємо сонячну диню, ми купуємо лід, додаємо до сонячної дині лід, замішуємо це все, забиваємо, прогріваємо і куримо. Якщо підібрати лід якийсь більш димний, то взагалі буде бомба. І димність витягнеться на четвірочку також тоді, за рахунок того, що інший табак буде більш димним, саме лід, і в такому поєднанні це буде класичний літній кальян. Тому мій рекомендаціон.